Продовжую читати книгу Картера Малкасяна «Американська війна в Афганістані». Книга складна, я її читаю потрошку, але залишила ще третина. Які нюанси, які мене вражають? В чому я бачу схожість України і Афганістана одинадцятого року, дві тисячі одинадцятого року, дві тисячі дев'ятого, одинадцятого? Фактично, це процес націотворення. Коли прийшли американці, вони намагались побудувати націю за західним зразком, зайшовши у повністю середньовічний уклад, порядок. Країна розділена на племена, трайбалізм, абсолютна відсутність будь-яких прав, особливо прав жінок. А це морок. У порівнянні з нами, звісно, ну, там просто жах, ніяких умов, ну, ніякої цивілізації. Але навіть там з'являються люди, які йдуть, у нас модно казати проти системи, а які є частиною системи, які займаються контрабандою, які встановлюють свої тарифи на кордоні, на продажі маку. Але при цьому вони, їхня особливість в чому? Вони, їм не байдуже. Їм не, їм не байдуже на свою країну. І вони використовують ті ресурси, які надбали нечесним шляхом, а на перебудову, на покращення організації своєї країни. Таким, наприклад, є герой Абдула Разік з племені Ачказай. Чим мене вразив цей герой? Тим, що а, він діяв жорстко, його називали навіть душителем. А, у нього була своя особиста образа і вендетта до талібів, які вбили всіх чоловіків, практично всіх чоловіків його сім'ї. І він їм мстився, але мстився не на словах, а реально на діях. Жорстко вичищував селище, поселення афганське від, від талібів. А він організував поліцію в провінції своїй. Був такий момент, коли вони заходили в Західний Кандагар, ну, вони маються на увазі а, афганська армія, а, американська армія, ну, союзні сили. І якщо їх основний метод в інших провінціях південних був робити ставку на місцеве населення, на те, щоб з них створювати поліцію і залучати в боротьбу з Талібаном, то Західний Кандагар – це була фактично мекка Талібану, це провінція, з якої почався рух цей.
І там завербувати місцевих вважалось просто неможливим. Постійні сутички, неймовірна кількість мін, заміновані вулиці, діти не гуляють на вулиці, жінки не ходять на роботу, ну, тому що просто небезпечно навіть перебувати на вулиці. На вулиці. От в таку ситуацію заходять а, урядові сили. Ну, урядові, які підпорядковуються Хаміду Карзаю і, відповідно, США. Здавалося б, це просто, ну, гибла ідея, просто яка не ніяких шансів на успіх. Але завдяки тому, що а, люди були втомлені від а, Талібану, який мав ідею, який свого часу навів порядок, але він почав а, перевищувати свою владу. Люди втомились від постійного джихаду, від постійної війни. І дії таких людей, як Абдула Разік, які приносили порядок. Вони вичищали від радикальних елементів, а робили ставку на місцеві, місцевих вождів і створювали з них силу, силу організовану, силу освічену, яка діяла вже не на осліп і яка захищала країну, які були націоналістами. Вони не діяли прям абсолютно під керівництвом союзних сил американців, але вони були за свою державу і за те, щоб навести в ній нарешті стабільність і спокій, щоб там була стабільність. Спочатку вони зайшли в Західний Кандагар як вороги, і місцеві їх абсолютно не приймали, вони були просто чужі. То вже через рік а, війська зустрічались привітно, тому що вони принесли людям а, справедливість і розуміння, що може бути інакше. Це, знаєте, взагалі це, як я, це великі люди, які а, дають надію на те, що може бути інакше. І в чому схожість от Афганістану і України? Ми так звикли до беззаконня, ми так звикли до свавілля, що а, втрачаємо. Багато хто втратив оцей от надію на те, що невже можна жити по-інакшому, невже можна раз і поміняти все. От ми живемо в такому мороці, і таке враження, що цей морок буде завжди, тому що вони сильніші, вони організованіші, у них силовий ресурс. Ну, я маю на увазі у тих, хто а, користуються державою і хто навіює цей морок, що нічого змінити не можна. Їхні пропагандисти, такі як Портніков, як Петров, Іванов і так далі. А є люди, які завдяки тому, що їм не байдуже, вони і мають ресурс, і силу, завдяки своїй волі вони здатні розгортати, розгортати навіть безнадійні операції і повертати народу добробуту. Ось це називаю великими людьми, і а, тому вони заслуговують моєї уваги. По плодах їх пізнаєте їх. Все, всім па!